Вітаю, мене звати Олександр. Німецька розкладка клавіатури. Як легко запам'ятати розташування клавіш на німецькій розкладці клавіатури. Так сталося, що німецька розкладка клавіатури трохи відрізняється від англійської. Основні відмінності – це наявність трьох клавіш з умлаутами Umlaut, Oumlaut і Aumlaut, які звучать Ü, Ö, Е, клавіша SZ, яка стоїть над клавішами P та Ü, там, де на українській розкладці дефіс знаходиться, і те, що букви Y і Z поміняні місцями. І також символи, як крапка з комою, дві крапки, дефіс, знаходяться в інших місцях. Щоб полегшити вивчення німецької розкладки клавіатури, я придумав таку мнемотехніку. У мене є подібні мнемотехніки для вивчення української розкладки та англійської. Я залишу посилання в описі під відео на ті відео. Отже, ліва рука. Q. Квінсі, це англійське ім'я. В. Wird, E. Elf, R та T. Hotter, Z. Zimmer, U. Umbauen. Виходить таке речення. Quincy wird 11 Hotelzimmer umbauen. Що можна перекласти як Квінсі перебудує 11 червоних кімнат. Umbauen – це перебудовувати, перекладається. Інші букви цього ряда. Ich, буква І, О. Organisiere, P. Persönliche, Ü. Übungen. Ich organisiere persönliche Übungen. Я організовую персональні вправи. Середній ряд букв клавіш. А. Арнольд, С. Шварценеггер, Д. Dankt, F. Für, G. Gutes, H. Haus. Арнольд Шварценеггер dankt für gutes Haus. Що можна перекласти як Арнольд Шварценеггер дякує за гарний будинок. І права рука. J. Jede, K. Katze, E, L. Lacht. Jede Katze lacht. Кожна кішка сміється. І Ö. Österreich, E. Ändert. Австрія змінює. І нижній ряд. Ü, Y, X, C. Charakterisieren, V viele, B Bezirke. Y, X можна запам'ятати як з математики. Вісь Y – це лінія вгору, вертикальна кайда, і вісь X – це лінія горизонтальна. Характеризують багато районів. Bezirke – це райони. Y та X характеризують багато районів. І права рука N, Neues, M, Magdeburg. Це в Німеччині таке місце, можливо, хто пам'ятає з історії, Магдебурзьке право там засновувалось. Кома, пункт, Bindestrich. Новий Магдебург, кома, крапка, дефіс. І повторимо всі ці клавіші разом. Quincy wird 11 Hotelzimmer umbauen. Квінсі перебудує 11 червоних кімнат. Ich organisiere persönliche Übungen. Я організовую персональні вправи. Arnold Schwarzenegger dankt für gutes Haus. Арнольд Шварценеггер дякує за гарний будинок. Jede Katze lacht. Кожна кішка сміється. Österreich ändert. Австрія змінює. YX charakterisieren viele Bezirke. YX характеризують багато районів. І Neues Magdeburg, Komma, Punkt, Bindestrich. Новий Магдебург, кома, крапка, дефіс.